День місцевого самоврядування щорічно святкують в Україні з 2000 року. Традиційно в цей день відзначають міських посадовців за їхній внесок у розвиток громади. Очільник Миколаєва Олександр Сєнкевич зазначив, з огляду на безпекову ситуацію подібні заходи проходять доволі скромно.
Подякував сьогодні їм за роботу, за те, що вони під час війни продовжували виконувати свої обов'язки, іноді під ризиком, іноді з дому, іноді взагалі на місцях притаманних для їх роботи, але вони всі великі молодці. І сподіваюся, що миколаївці цінять їх роботу, тому що це іноді дуже важливо сказати людям просто спасибі.
Церемонія розпочалася з хвилини мовчання. Посмертно нагородили двох посадовців Миколаївської міської ради, котрі віддали своє життя, боронячи нашу свободу – Володимира Сокуренка та Сергія Гусіді. Олександр Сєнкевич зізнався, новину про загибель Сергія переніс особливо болісно.
Він був такою людиною, знаєте, хотілося йому дати в обличчя і сказати, ну досить вже притворятися, вже ти такий, ну не може бути таким хорошим людина, розумієте? Він постійно був такий, ну, людина-друг, от людина-позитив і людина, на яку можна було розраховувати. І коли я дізнався цю новину про його загибель, я пережив її особисто.
З нагоди свята місцеві посадовці отримали відзнаки за свою трудову діяльність. Серед нагороджених – директорка Миколаївської лікарні номер 1, депутатка міської ради Марія Грачова. Пані Марія зізнається, для неї відзнака стала несподіванкою.
Всі дні війни моя лікарня і я зі своїми колегами була в місті. Ми працювали і працюємо ради перемоги. Ми віримо в те, що місто вистоїть, що перемога буде скорішою. Я сьогодні можу сміло подивитися в очі всім громадянам і сказати, я роблю все для перемоги, для міста, для того, щоб місто вистояло, воно вже вистояло, ми вже перемогли, але ще хочеться, щоб перемогла вся країна.
На додаток до почесних грамот посадовці отримають грошову премію. Міський голова вважає, миколаївські працівники сфери місцевого самоврядування заслуговують на гідну винагороду за свою сумлінну працю. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».